Всім привітик! Лежу така в гамакі у мами в садочку. Покажу вам, щоб ви розуміли, що я не на Мальдівах, в мене немає фазенди там десь на Тайвані чи як там. У мене є гамак у маминому садку. Я наїлась суниць, наїлась вишень, наїлась порічки, абрикоски ще були і малинка. Наїлась зеленої цибульки з города без нітратів. Е, лежу собі така, знаєте, як то кажуть, вимазала футболку і е, лежу і думаю. Знаєте, ті з нас, хто залишились, а нас багато кого хто залишились, да? І я не кажу про... Мене не цікавить, знаєте, чому і хто поїхав за кордон. Це їх вибір, це їх життя. Я до цих людей не маю жодного відношення. Я маю відношення до тих людей, які сидять в містах під обстрілами, в прифронтових містах. А хочу нагадати, що я з Кривого Рогу. І я нікуди не виїжджала. От за весь час я поїхала до друзів в Одесу, е, побула там п'ять чи шість днів, і приїхала до мами оце вдруге. В цьому році, в двадцять другому я у мами не була, е, в двадцять третьому я була один раз. Е, приїхала до мами її провідати, і хочу сказати, ви знаєте, тут така тиша, тут така, м- таке якесь умиротворення. Це мене ручка болить уже тримати. Таке якесь умиротворення, таке м- чудове якесь, знаєте, повітря, тиша. І ти лежиш, іначе ти в іншому світі, іначе взагалі немає війни, нема тих страхів, того болю. Я знаю, що закінчиться моя відпустка, мама, я повернусь до Кривого Рогу, і я повернусь знову до роботи до свої, своїми клієнтами, до трансляцій наших з вами, до запитань. І я знову повернусь до того болю, до того страху, до тих тривог, до тих сирен. Тут же ж в селі тривог нема, щоб ви розуміли. От, знаєте, і, притом село таке, воно не центрове, <laughs> скажімо так. От. І я скажу вам так, що, ой, вибачаюсь, дуже важко тримати, і я повернусь до цього всього. Але кожній людині, яка живе ось, ось у цьому хаосі, у цьому горі, у цій, знаєте, як то кажуть, безодні відчаю, кожній людині потрібне, потрібен, потрібна перезагрузка, перезавантаження. Тому, якщо у вас є можливість куди-небудь поїхати, особливо до своїх рідних і близьких, якщо у вас з ними гарні відносини, кидайте все і їдьте. Кидайте все і їдьте, бо я вам хочу сказати, яке це насправді щастя, коли тебе є до кого приїхати, коли є хтось, хто за тебе переживає. І яке це щастя, коли є такий маленький, знаєте, острівець тиші, спокою і якогось такого, знаєте, не, неспішного, неспішної течії життя. От я вам трошки-трошки, так трошки, трошки, трошки покажу, да? Це цей садочок, це мої ноги, звісно. Це, от. Ну, я просто хочу вам просто показати. Ось це все, оце все я бачу, коли лежу. Е, і ви знаєте, ні бомби, ні смерті, ні ракети, наче це все десь в іншому житті, наче це все десь в якійсь, знаєте, ну, дуже-дуже страшній казці. І здається навіть, що це не, не зі мною, це все неправда. Хоча насправді ми знаємо з вами, що це правда, що це е, з нами, що це е, ми, ми, як то кажуть, в цьому живемо і багато з нас стикнулися з цим. А, а хтось іще в цьо, ще, ще в цьому горі продовжує бути. Це ті, хто в окупації, а ті, хто в окопах і дають нам можливість отак от тут трошки, трошки, знаєте, сховатися за їх спинами. Тому будьте вдячні цим людям. Якщо ви знаєте когось особисто, допомагайте їм. Якщо ви нікого не знаєте, купуйте військові облігації. Це, скажімо так, я вважаю, саме чесне вкладення е, ну, в допомогу е, армії. Е, Також, якщо ви можете, волонтерте самі, якщо ви там, якщо ви там сітки плетете там, чи тощо. От, або робіть медитацію «Захисний купол». У мене, до речі, вона на моєму каналі, на головній сторінці. І оці, і не забувайте не, не тільки себе, от, обов'язково не забувайте закривати захисним куполом наших воїнів. Прямо уявляйте, як вони, де вони, під якому, от як вони на, на лінії фронту, як вони в цих окопах, або як вони там в цих там будинках, як вони на позиціях, як вони десь їдуть. От накривайте, і ще що. І обов'язково не забудьте про тих, хто в полоні. Чому? Тому що, ви знаєте, я коли прочитала, що люди, які потрапили в полон в сімнадцятому році, тільки зараз вийшли з полона, це, і я знаю, які жахи вони переживають, ті люди, бо, бо у мене є друзі, які, які, у яких рідні були в полоні. То я вам хочу сказати, наш обов'язок хоча б енергетично попіклуватись про цих людей.
Якось так. Якось так. Пишіть свої думки на цей рахунок.